Вітаю, друзі! З початком робочого тижня, понеділок, Олексій Ляшенко, наші традиційні п'ять хвилин. Є у нас такі, такі заступники міністрів Ем Ве Ес, як е, Євген Єнін. І ось в одной, в одной з своїх там прес-конференцій, чи, я не знаю, інтерв'ю, чи ще щось, чи ще щось, не знаю, він каже, у нас залишилась єдина область. Послухайте, що він каже. Заступник міністра Ем Ве Ес. Там що, всі такі? Мені здається, там всі такі, друзі. І він каже, єдина область залишилась, хто, е, яку ні разу не обстрілювала Росія, як, на яку ні разу не прилетіла ракета. І він називає цю область. Я не буду називати, хто хоче, той, той знайде. Ви розумієте, що він каже? Колись я сказав, що один всіма любимий, всіма обожаємий голова В Ц А, положивши ноги на стол, казав, та ми вас отак одним пальцем, та ви йдіть, та ви сюди, наступним, наступним утром в його кабінет прилетіла ракета, його чомусь не було в цей час на роботі, а люди якраз прийшли на роботу, тому що це було половина на дев'яту чи дев'ята, і загинуло більше шістдесяти людей, а постраждали, стали каліками більше вісімдесяти людей. О, а, на мене тоді накинули, що ти, що ти, він там знає, прилетіло все. Можливо, прилетіло, мабуть, прилетіло, але не в цей час, не туди, а кудись в інше, в інше місце. Не треба бути такими заліхватськими. Знаєте, як мені казав один товариш, ви там лихо, по-молодецьки, но без гусарства. Ось і тут надо, лихо, по-молодецьки, но без гусарства. Заступник міністра Ем Ве Ес Єнін розказує, в яку область не стріляли ще росіяни. Я дуже боюсь, хай я помиляюсь, хай я тисячу раз вибачусь, но щоб не було туди прильотів і надалі. Дякую вам, друзі. Дякую за ваше розуміння, дякую за вашу підтримку, за ваші донати, за ваше перерахування, за лайки, за дизлайки, за поширення, за поширення. Багато хто питає, що ми можемо зробити? Та що ми можемо зробити? Поширити. Поширити хоча б якусь, якесь те, що вам понравилось. Вчора в окупованому Маріуполі чи хтось закурив не так, чи та я не знаю, чи може хтось там спічку, сирник не так запалив, чи що там було, я не знаю, може якесь замикання було, може партизани, але горів завод «Сателіт». «Сателіт» завод – це завод по переробці е, соняшникового насіння, соняшникового насіння. Там виробляють, виробляли і е, масло соняшника. І не могли окупанти, рашисти, фашисти Я знаю, довго не могли загасити. Горів і завод, горіло і насіння і так далі. Вкрадений завод, вкрадене у нас насіння. Ну, Бог поміч, я можу сказати. Бог поміч. Я вважаю, що знищувати треба все перед тим, як відходити, уходити, щоб окупантам не залишалося нічого. Навіть питної води, нічого. І нема в мене до них нічого людського. А тепер ось знову про поширення. Що ми можемо зробити? Ось про районні ради. Скільки я вже разів казав, що це не потрібна структура, це тільки наші гроші. Друзі, наші гроші. Ні, ми бачимо, і це правильно, правильно, нормально. Ми бачимо зарплати депутатів Верховної Ради, але ми не бачимо місцевих чиновників зарплатню. Ми бачимо там порушення центральних чиновників, але ми не бачимо, що є районна рада, яка у кожному районі є районна рада, яка нічого не робить, яка ніяк ні на що не впливає, яка нічого не, ну, ну нічого в неї нема, вона тільки обдирає громадян. А там сидить голова, заступник, а то ще й два заступника, юрист, керівник апарату, ну, людей десять-дванадцять на заробітній платі, і зарплати їм платять класні. Ну, що я можу сказати, друзі? Але я раз сказав, два, я бачу, люд... народу це не цікаво. Народу цікаво інше трошки. Але те, що туди уходять мільярди, народу цікаво написати, дайте воїнам двісті, а депутатам шість тисяч п'ятсот, знаючи, що цього ніколи не буде. А ось це народу не цікаво, людям це не цікаво. А що ми можемо зробити? Поширювати кожен день десять разів, в десять груп, в тридцять груп, в сорок, в п'ятдесят груп. Поширювати, і тоді прийде черга. Дякую, друзі, вам. До вечора. Україна переможе.